Проблема в тому, що немає ніякої відповідальності ні у влади, ні в працівників кладовища. Тут розбивають з рогаток фотографії, тут крадуть квіти, знімають рушники, зривають шеврони, зривають стяги. І ми вже біля року б'ємося, ну це все без толку.
Це сестра загиблого військового Віталія Зозулі, який загинув торік у вересні, розповідає, що робиться на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища у Кропивницькому. Вона та інші рідні загиблих бійців прийшли сюди просити посилення охорони.
Ми неодноразово говорили, що якщо це не буде вирішитися на місцевому рівні, ми будемо це вирішувати на рівні, скажімо так, країни.
Вважає, на алеї треба поставити паркан.
Другий рік вже можна було оце все огородити.
Підтримати рідних військових прийшов боєць Олександр Сірков. Вважає, треба обмежити доступ сторонніх до кладовища.
Оце вчора, що відео вийшло, коли скинули і показали, що вони, да, вони ходять, вони матюкаються, він стоїть, і чітко на відео видно, що він стоїть, ремінь розстібнутий. Хай приїжджає там директор кладовища і хай пояснює ці всі дії цих працівників.
Це мій чоловік Литвин Олександр Володимирович. Він служив в третьому полку, загинув у місті Токмак, виконуючи бойове завдання. Хлопці полягли не для того, щоб ходили п'яні люди. Дороги ми стелимо, гроші в нас є, а поставити сюди охрану, яка буде ходити хоча б пару разів на день провіряти, щоб тут не лазило, непонятно що, це не можуть.
Зінаїда Язєва каже, часто приходить на могилу до сина Олега. Пройти тут під час дощу неможливо.
Я просто хочу, чтобы вы посмотрели, где хоронят наших детей. Посмотрите, в каком болоте. Ну разве нельзя засыпать это щебенкой?
Олена Дивульська говорить, син Максим загинув у 23 роки.
Служив у Нацгвардії, пішов добровольцем на війну. Ми просто просимо шани до них. Квіти крадуть у мене в сина вже не перший раз крадуть. Я приходила до начальника кладовища, і чоловік мій був, сказали, що камери нам не показують, що знімають.
Наші хлопці заробили собі, знаєте, уже на віка. Оцими тільки податками. Де ці тоді кошти? Куди вони йдуть?
Охорони на кладовищі немає, сказав завідувач Далекосхідного кладовища Василь Павленко.
Ми вже не перший раз.
Це питання до мене.
А до кого мені його ставити? Ну ви ж тут завідуєте?
Ну я завідувач кладовища, у мене є мої повноваження.
Ну я ж завідую. Добре, до кого нам звернутися, щоб посилити охорону?
Охорона нещодавно поставили відеокамера на стовбу там стоїть.
Вона одна
Одна, недостатньо.
Каже, працівники кладовища у нетверезому стані сюди не приходять.
У нас по кладбищу таких Ну, бомжей, будемо так казати, більше 20 людей ходить. Працівники у мене роблять з 8 до 16, з понеділка по п'ятницю. Субота короткий день до обіду, прибирання території. З могили ми не маємо права. Якщо там людина прийшла, попросила, то, я думаю, хлопці ніхто не відказує.
Інформацію з приводу організації охорони заступник міського голови надасть завтра, сказав Суспільному керівник прес-служби Сергій Якунін. Сьогодні часу немає, триває підготовка до сесії. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.